Мене дивує реакція влади на скандал з Міндічем і компанією. Вони пішли щось доказувати, замість того, щоб діяти. Тобто вони пішли доказувати, ну, на телебачення, в соцмережі особливо і так далі, що е, це все спецоперація Росії, що все не так, що нема ніякої корупції, що е, тут е, дарма приплітають верхівку держави, тим більше президента, що президент взагалі ні, ні при чому не винуватий. Ну, хлопці, ви то можете це доказувати, але ж е, тут навіть не в суді буде вирішуватися, чи е, переконливо ви доказали, чи не переконливо. Навіть не в правоохоронних органах, не в суді. Це буде вирішуватися політично. Коли кожен перший, навіть не кожен другий, а кожен перший, любого спитай, біля будь-кого, постій, послухай, громадянин на вулиці, вдома, на роботі, де завгодно, обговорює цей скандал, це значить, що покарання буде політичним. Це значить, що буде тотальне, тотальна зміна відношення людей до тих, хто асоціюється з цим скандалом. З цим скандалом асоціюється влада. Влада і як її уособлення абсолютної влади, яку він має президент, президент Зеленський. Тобто результат буде тектонічний здвиг у політичних позиціях президента, у його підтримці народом і, відповідно, у відношенні до нього всіх решти політичних фігур, як його е, соратників, союзників, так і противників. Ну, грубо кажучи, якщо до цього всі знали, що у президента є солідний, ну, який не який солідний рейтинг, і, відповідно, суд, який розглядав якесь політичне питання, він не наважувався взяти сторону е, опозиції, виступити прямо проти президента, при, принаймні. І так само прокуратура е, не наважувалася там когось відпустити, кого е, на вулиці Банковій казали не відпускати, чи навпаки. От. То тепер на це, на фактор президента, на фактор Банкової взагалі зважати не будуть. Тому що знають, що політично влада перетворилася на карлика. В прямому сенсі слова. Проведіть будь-яке опитування. Там не те, що шістдесят відсотків довіри. Там, я не знаю, Скільки взагалі відсотків може бути. Ці відсотки, я боюсь, однозначною цифрою будуть виражатися. В основному тих, хто взагалі не чув нічого про цей скандал. Тому результати будуть у великій політичній грі. У тому, що називається боротьбі за владу, яка відбувається і на виборах, і між виборами. Як воно станеться? Чи приведеться до дострокових виборів, чи якось інакше витанцюється, як то кажуть, побачимо. Але те, що влада вже не буде така, як вона була, вона вже не є така, це очевидно. Ну, владні фігури відчують найближчим часом, що щось не те, що накази, які йдуть від них згори вниз, особливо ті, які, скажімо так, не повинні були би віддаватися в цивілізованій країні, європейській, правовій, вони просто не виконуються. Може таке статися, що вся конструкція рухне.